Херсонський державний університет завжди вирізнявся з поміж інших вишів нашого міста, особливим прагненням до творчості. Його хорові, театральні та хореографічні колективи здобули чималу кількість нагород у різних всеукраїнських і міжнародних конкурсах та фестивалях. І нещодавно університет відзначив два видатних ювілея. Студентському театру студія Арт 15 років, хореографічному колективу «Сузір'я» – 20 років. Обидва колективи є гордістю ХДУ і всієї області. А відтак і не дивно, що події зібрали не лише повну залу студентів, а й представників влади міста і регіону, які прибули до вузу не порожніми руками. Кількість грамот, подяки квітів, ми навіть не бралися рахувати. Потому що всі на кабину попахів виконати істинності. Ну повітря, що я...» Адобне чувство іспитує уваження і любві двом і персонам, персонам, ще раз повторюються багащають культурною життя нашого города. Та перелічити успіхи і здобутки колективів ще важче, і все завдяки двом жінкам, непересічним творчим особистостям Аллі Рахлицькій та Лідії Ламаренко, які є керівниками творчих гуртів. Дві половинки, які будуть сьогодні друг друга допомагати, тому що наскільки у них э, чувство творчества, відповідальності, приданості своєму дітру, служенню своєму ділу, це на першому місці. Це просто такі трудяги і необыкновенно талантливі і красивіші жінки. Глядачі мали змогу насолодитися бенефісом обох творчих колективів, які раз по раз зривали хвилю бурхливих овацій, до яких варто відзначити талановиті діти та студенти звикли. Вдохновляют в первую очередь студенты. А, во вторую очередь, наверное, то, с чем каждый человек рождается, и та природа моя, с которой я родилась. И вдохновляют добрые, прекрасные люди, которые окружают меня. А, и, ну и все-таки все студенты. Это их творчество, потому что многие танцы я делаю, исходя из тех людей, из тех детей, которые э, есть у меня в коллективе.

Наші хлопці працювали в його спектаклях і створювали свої спектаклі. Творчі гурти не досягли б такого визнання, якби не любов та щира повага студентів та дітей до своїх керівників. Ми дуже раді працювати в цьому колективі. Це наша душа, наше серце. Алла Євгеніна дає нам вдохновення. Ми любимо, вважаємо цього чоловіка, дуже його цінимо. В студії арті я новичок, перший рік. Вот, ну, на самом деле мне очень нравится здесь, очень нравится открытость людей. Вот ты приходишь, Ну, все незнакомые, как бы я новенькая, да. Ну, все становятся своими в один миг, все открытые и все хотят тебе помочь, и сказать научить. Аллахина, ну, это на самом деле очень хороший человек, я думаю, это. Прежде всего, не только как танцор, это как э, постановщик, это балетмейстер просто от Бога, режиссер. У реально скрывается много всего, талантов. Э, Добродушие ее, конечно. Она часто, когда мы спотыкаемся, конечно, падаем, там прогуливаем, она всегда нас подбодрит. Лидия Ивановна это тот человек, который всегда вдохновляет, и который дает тебе силу. И я бы, наверное, не хотела. Другого руководителя нашего театра, потому что именно этот человек он развивает наш талант и просто преподносит нам прекрасный мир театра как нечто не просто вот театр, да, а это действительно отдельный мир. Адільна всіленна, в якій ми розвиваємося як адільне планети, і всі в місті, як один організм, телеканал я тебе приєднуються до привітань і бажає обом колективам успіхів у їхній нелегкій, але такій цікавій справі ще більшого визнання, а їхнім керівникам міцного здоров'я, натхнення і талановитих підопічних.